Ви самі можете пофарбувати. Я не хочу фарбувати стіни валіком, пофарбуйте мені апаратом. Досить часто люди критично налаштовані щодо фарбування стін валіком, але даремно ви відкидаєте цей спосіб, тому що він має ряд переваг перед фарбуванням безповітряним способом. Давайте почнемо з того, які переваги в тому, щоб фарбувати стіни апаратом. Ну, перше, це гладка поверхня. Валік залишає структуру, і не всім вона подобається. Другий плюс – це можливість пофарбувати в важкодоступних місцях, куди валіком просто не підлізеш і доводиться підфарбовувати пензлем, і не завжди це виглядає естетично. І третій плюс безповітряного способу – це швидкість. Для клієнта, я так розумію, це різниці немає, для майстрів різниця може бути відчутна. В чому ж перевага валіка? Перше – це витрата матеріалу. При безповітряному способі нанесення фарби витрата на 50-80% більше, ніж при фарбуванні валіком. Друге – це необхідність обклеювання приміщення плівкою, тому що якщо ми фарбуємо апаратом, нам потрібно пофарбували стіни, запакували їх плівкою, потім фарбуємо стелю, і на це йде час, і на це йдуть кошти. Третє – це фактура валіка. І для когось це мінус, а для когось це плюс. Тому що пофарбовану поверхню апаратом дуже легко пошкодити. Ну, в принципі, як і валіком. Але її уже не підфарбуєш. Тобто потрібно буде знову обклеюватись і від кута до кута задувати, бо це місце підкрасу буде видно. А валіком, якщо стіна не на просвіт, десь ви там підфарбуєте, і воно буде нормально виглядати. Ну і четверта перевага валіком – це простота нанесення. Так, тут потрібні певні навики, але це зробити простіше, ніж апаратом. Обладнання для безповітряного фарбування коштує дорожче, і важливо, що далеко не всі майстри уміють ним фарбувати. Тобто у вас вибір спеціалістів різко звужується. А так як у нас зараз така свого роду криза на ринку ремонтів, будівельних, оздоблювальних робіт, то це може бути суттєвою перевагою. Легше знайти майстрів, які будуть фарбувати валіком, де й ви самі можете пофарбувати. І це, до речі, дуже класно. Друзі, а якому способу ви надаєте перевагу?